Друзі, вітаю! Черговий огляд на Білоцерківському авторинку. Це Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в дуже класній комплектації. Бачимо, в нас лед-оптика, панорама, є камери триста шістдесят. Двигун тут два і п'ять бензин, коробка в нас варіатор, двісті вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Ціна на авто дуже класна, тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Тож давайте заглянемо всередину. Почнемо ми з багажника, він у нас дуже вмісткий. Далі позаду у нас шкіряні сидіння в хорошому стані. Тут досить просторенько. Бачимо, тут аж панорама, коврички. Також тут є такі класні деталі. Авто, до речі, на безключовому. Так, спереду у нас шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Є круїз, відкриття багажнику салону, режим економії, спорт-режим, мультикермо, регулювання дзеркал та повний електропакет. Так, маємо також голосове керування, датчик світла. Авто заводиться кнопкою старт-стоп. Бачимо тут, як виглядає наша камера. Є тут також навігація, карта, двохзонний клімат, АУКС, ю ес бі, підкурювач. Так виглядає коробка передач. Є підстаканники та підігріви передніх сидінь, зручний підлокотник. Друзі, а я запрошую вас на особистий перегляд та тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ви можете придбати його як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит, також можливий варіант обміну. І нагадую, що ціна становить тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Ми чекаємо на вас. Знаходимось в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних.